Ага, ну дивись, того, що я зараз чую, в тебе ніби якийсь конфлікт в блозі між тим, що ти хочеш бути справжньою, але при цьому не хочеш вивалювати все, що в тебе відбувається там в житті. Правильно розумію? Ну, я відкрию тобі секрет, тобі не потрібно цього робити. Що таке справжність? Це не тотальна відкритість, це чесність в тому, що ти обираєш показати. Тобто ти не граєш роль там суперправильної вчительки, да, е, такої суперпрофесійної, вічно натхненної, якщо це зараз не про тебе. Е, Не тому, що там ти подивилась когось, що це залітає, там, продає, і значить тобі треба. Ні, не треба. Хто сказав, що треба? Я завжди буду топити за те, що ми самі вирішуємо, визначаємо, що для нас правильно в нашому блозі, не дивлячись на те, хто і що буде говорити. Ти показуєш правду, але не всю. Тобі не потрібно вивалювати всю свою спідню білизну брудну, да, вивертати свою душу на виворіт. Якщо ти цього не хочеш, і це абсолютно нормально, має бути якісь рамки, мають бути, да, якась безпека для тебе, в тому числі і для твоєї аудиторії. Їм не потрібно цього всього. Тобто ти ділишся контентом якимось, тому що це, наприклад, цінно, корисно твоїй ЦА, відгукнеться їй, або це резонує з твоєю тематикою блогу. Ось основне, на що ти маєш орієнтуватися, коли ти виставляєш щось, да, в свій блог. Якщо в тебе місячні, ти лежиш, вмираєш від болю, то ти не виходиш в блог і не розповідаєш, яка ти там суперпродуктивна сьогодні була, якщо ти е, цілий день пролежала на дивані. Да? Або в тебе продажі, а в тебе ну такий хуйовий настрій сьогодні, вибачте, да? Е, і ти така виставляєш контент, що типу, егей, цей день настав, така на супер позитиві, да? При тому, що це зараз не про тебе, тобі погано. От не треба цього, буде відчуватися ось цей найоб, люди будуть розуміти, що десь ти прибрехуєш. Межа між тим, між справжністю і тим, щоб вивалити все, дуже проста. Ти ділишся тим, що для тебе окей, за що тобі не буде соромно завтра. От якщо ти вранці прокидаєшся, така думаєш, бля, на що я це виставила? То це вже такий тобі дзвіночок, що десь ти пішла проти себе, або тригернулася кимось, в когось залетіло і вирішила теж, або ти е, пішла за своїм імпульсом емоційним, тобто ти не відрефлексувала це, а виставила одразу в контенті. І головне, що я хочу сказати, справжність – це не про виставляти все, це про те, щоб не прикидатися тим, ким ти не є. Ти можеш бути супер щирою, але в той момент і супер обмеженою. Ти можеш виставляти свої думки, але не показувати там, наприклад, свою сім'ю, партнера, батьків, сльози і так далі. Ти сама керуєш, який контент ти виставляєш. Головне бути вірною собі, тоді ти вже будеш справжньою.